Привіт! Записую для вас відео буквально 5-7 хвилин такого легкого розігріву, пробудження. Вважайте це ранковою розминкою, можете використовувати або можете використовувати у перервах між сидячою роботою. Тому давайте почнемо. Я рекомендую почати з такого найпростішого, те, що багато людей зазвичай упускає, це з дихання. Поставте руки на коліна, заплющте очі. Зараз видовжіться за маківкою вгору та видовжіть свій хребет. І давайте зробимо зараз глибокий вдих і видих. На вдих розширюємо ребра, грудну клітку у всі сторони. І на видих розслабляємось. Для кращого ефекту ви можете покласти одну руку собі на грудну клітку, іншу на живіт. І давайте зараз разом спробуємо подихати 5-6 циклів дихання. Вдих. Вдих. Ще 2-3 рази вдих. І вдих. Можете дихати носом на вдих і на видих, або носом вдих, ротом видих. Руки для того, щоб ви відчували, та як на вдих грудна клітка збільшується, і живіт, і потім на видих живіт, і грудна клітка поступово випускають повітря і зменшується. Зараз покладіть руки на нижні ребра, так, щоб пальці ваші йшли по лінії ребер. І це взагалі зручніше виконувати сидячи на зігнутих колінах, мені особисто. Зараз ваша задача, щоб ребра на вдих, нібито оця лінія розширювалась по сторонам. Можна класти руки ось так, можна ось так, як вам зручно. Спробуємо. Вдих. І на видих можете злегка стискати пальцями ребра. Вдих. Якщо ви ставите руки в сторони, ви можете ще відчувати, як ребра по сторонам розширюються. Так, зараз ми включаємо в роботу діафрагму і допомагаємо своєму тілу включитись в роботу. Вдих.
І останній раз. Вдих. Чудово. Давайте перейдемо далі. Далі я зазвичай починаю будь-яку свою рухову практику, якщо це якась легка розминка, стретчинг, особливо вранці. Я це навіть роблю сидячи, просто встаючи з ліжка. І першим ділом, як я піднімаюсь, це я рухаю своїм хребтом. Я відкриваю грудну клітку на вдих. Тут так само нібито припіднімаю нижні ребра, привідкриваю підборіддя вгору на вдих і звожу лопатки. І на видих опускаю, округлюю грудну клітку, руками фіксуюсь за коліна і розслабляю голову. Вдих і видих. Дуже важлива якість виконання та те, як ви будете виконувати, бо ви можете просто сидіти і просто нібито собі рухати. Коли ви починаєте собі давати внутрішні вказівки, що треба звести лопатки разом, припідняти грудну клітку, ніби зробити такий величезний вдих і розкритись, і на видих розтягнутись, навпаки, назад, розвести лопатки, не отут просто просісти і впасти, а ніби вас ось тут тиснуть, і ви намагаєтесь сховати свій центр, округлити грудний відділ і розтягнути грудний відділ трапецію, так, позаду. Вдих і видих. Навіть такі легкі рухи, звичайні рухи спиною, вони допоможуть вам включитись протягом робочого дня, бо ви зазвичай знаходитесь в статичному положенні, ще частіше ось так, і спині це не дуже допомагає. Тепер ми спробуємо порухати грудну клітку вправо і вліво. Ми залишаємо таз на місці і уявляємо, ніби ми зсуваємо грудну клітку в сторону, в одну і в іншу. І при цьому я не округлюю спину, я стараюсь залишатись рівною спиною і зміщуватись в сторону. Ви можете додати руки для кращого ефекту, для кращого відчуття, залишити їх на одній лінії і декілька разів так порухатись, провідчувати свою спину. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер зробимо вдих, піднімемо руки вгору і на видих опустимо, розслабимо. І вдих, витягуємось, долоня дивиться на долоню, лопатки вкладені вниз, опущені, і видих. Вдих, діафрагма розширюється.
І видих. І ще один раз вдих. І на видих стараємось зараз перевести, нахилити свій корпус вперед, сідничні кістки відвести назад і опустити руки в підлогу, так, щоб вам було зручно опиратись в підлогу. І зараз грудною кліткою ми будемо старатися промальовувати коло. Голова і шия, вони як продовження спини, та вони рухаються синхронізовано. Тобто не залишайте зараз голову статично, спробуйте зараз відкрити грудний відділ. Якщо вам дуже важко в цьому положенні, то ближче вставте руки до корпусу, відкрити, далі змістити грудну клітку в сторону. Далі максимально ось тут відштовхуємось від підлоги, округлюємо грудний відділ. І отак ми промальовуємо 5 кіл, 4-5 кіл в одну сторону. Разом з диханням таз, він також ось тут працює, рухається вперед і назад. 3, 4 і 5. І так само зробіть в іншу сторону. Відштовхуємось. Вдих і на видих округлюємось. 2, 3, 4 і 5. Добре, вирівнюємось. І зараз плечі працюють вгору, максимально піднімаємо їх і на видих скидаємо. Вдих носом і на видих скидаємо. Ніби відпускаєте всю напругу. І вдих. І останній раз вдих. Відпустили. Супер. Зараз приділимо час далі трішки плечам і лопаткам. І також зробимо декілька вправ для розслаблення шиї. Взагалі зранку найкраще, що ви можете зробити, це порухати своїми суглобами. Коли ми знаходимося всю ніч у статичному положенні, ви встаєте зранку, не порухаєтесь і йдете одразу робити свої справи, і тіло воно таке тяжке. Коли ви зробите навіть декілька простих вправ, нахили корпусу вперед, назад, в сторону, порухайте своєю грудною кліткою, порухайте тазом, плечовими суглобами, та навіть зап'ястями, просто порухайте ось так зап'ястями, стопами, вам буде значно легше починати цей день. І це не займає взагалі багато часу. Я дуже часто встаю, роблю собі сніданок, і просто коли готується сніданок, я стою, розминаю стопи, роблю нахили. Тобто це для цього не потрібно спеціально розстеляти килимок, вдягати спеціальний одяг. От зараз я в піжамних штанах вам знімаю відео. Просто це такі буквально 5-6 хвилин для пробудження вашого тіла. Тому зараз так само ми включимо, порозминаємо суглоби зап'ястя в одну сторону, руки в кулаках, і в іншу сторону. Опускайте плечі, не напружуйте трапецію, верхню частину. І зараз 10 разів розтискаємо кулаки. Раз, два, три, чотири і ще декілька разів міцно стискаємо і розтискаємо. І тепер по одній руці. Угу. І робимо вдих, відкриваємо грудну клітку разом з руками. Руки тягнемо максимально назад, ніби вони хочуть позаду з'єднатися. І на видих з'єднуємо пальці разом, округлюємо грудний відділ і піднімаємо руки вгору і заводимо за голову. Далі зробимо декілька нахилів в сторону. Їх можна робити з руками за головою, або якщо вам дискомфортне це положення, то ви можете використовувати руку як опору, так при нахилах в сторону. Або можете просто робити нахил з рівною рукою. Спробуємо з руками за головою, якщо вам буде заважко, у вас є опції для зміни положення. Ми робимо вдих і на видих нахиляємося в бік і вертаємося у вихідне положення. Вдих і на видих нахиляємось в сторону. Вдих і на видих в сторону. Зараз покажу вам варіацію з опорою на руку. Так ви можете нижче опуститись і за ліктем, який у вас тягнеться, уявляємо, ніби ми ще витягуємось вгору, того, щоб ви відчували тягнення в цій частині тіла. Вдих і на видих нахиляємось в сторону. Вдих і на видих потягнулися. І ще 4 рази в сторону. І старайтесь тут не перепрогинатись в попереку, та не потрібно йти тут вперед. От ви статично сидите, і вам потрібно грудний відділ та ребра. Одне ребро йде ніби як всередину, умовно, та інше відкривається назовні. І так само часта помилка, яка є в людей, це те, що голова і шия, вони не працюють синхронно та з поперековим і грудним відділом. Вам потрібно уявляти себе як таку похилу лінію, <laughs> яка гнеться, як гілочка така тоненька в один і в інший бік, щоб шия і голова були як продовженням хребта. Добре, тепер звідси ми, залишаючи руки, нахиляємо голову вперед, опускаємо лікті, залишаємо рівну спину, підборіддя торкається грудного відділу, і ми робимо глибокий вдих діафрагмою і видих. Піднімаємось, розвертаємо голову в сторону і тримаємо себе за потилицю. І так само опускаємо. Дуже важливо, щоб ви тут не розвертали грудний відділ, щоб ви залишали його по центру і плечі дивились вперед, а голова була повернута злегка в сторону. І далі ви можете відчувати от в правій стороні трапеції, як вас тягне. Дайте собі відчути це, розслабте таз, не напружуйтесь, вирівняйте спину. І зробимо вдих, і на видих переводимо в іншу сторону. Так само плечі і тазові кістки дивляться вперед, голова злегка розвернута в сторону. І піднімаємо голову. Далі я покажу вам боком, зробимо ще декілька вправ і на цьому розійдемося <laughs> до наступного відео. Далі ми вирівнюємо ноги і працюємо з стопами. Я ставлю стопи ширше, ніж таз, і працюю по колу. Це так само можна робити лежачи, навіть краще лежачи, навіть можете прям прокинулись і відразу ж робити. Підняти стопи і покрутити по колу всередину і назовні в іншу сторону. І ви відчуєте через декілька разів, як ви зробили таке приємне тепло в стопах. Опускаємо, згинаємо коліно і кладемо стопи вниз. І раз ми вже тут опустилися, то давайте одразу ж ми тут і зробимо декілька ще вправ. Таз підкручуємо для того, щоб ви відчували поперек і криж у підлозі. Руки по лінії корпусу, ми робимо вдих і на видих ми підкручуємо таз і піднімаємо його від підлоги, виводимо в одну лінію з колінами і плечима. І так само опускаємо. І вдих, І видих. Старайтесь зараз відчути, як ваш хребет поступово, хребець за хребцем, опускається в підлогу. Ми піднімаємо куприк, потім криж, поперек, грудний відділ, виводимо таз вгору і так само поступово повертаємось вниз. І ще два рази. Вдих і видих. Ліва нога до себе, права розслаблена. Вдих і на видих розслабте корпус. Вранці ці вправи можна робити насправді лежачи, як тільки ви прокинулись, особливо коли ви втомлені, наприклад, як я зараз відчуваю втому, то я часто роблю такі вправи для того, щоб краще відчувати своє тіло. Візьміть руки в замок під коліном і зараз гомілкою і стопою ми промальовуємо коло. І в інший бік. Стегно не рухається, та стегнова кістка, вона залишається в цьому ж місці, як ви її тримаєте. Тільки нижче коліна рухаємо ногою. І опустили. Поміняйте ногу, так само праву, і злегка дотягуємо. Не тяніть її занадто сильно, та щоб у вас тут не було перекосу тазу, тазові кістки в одній лінії, плечі лежать на підлозі, і стопа, дві стопи розслаблені. Вдих і на видих розслабте все тіло. І візьміть так само праву ногу під коліном і промалюйте декілька кіл правою ногою. І в інший бік. Супер, достатньо. Трохи довше, ніж 20 хвилин, ну, точніше, довше, ніж 5-7 хвилин. Получилось, набрехала вам. Але, ну, так є. Я досить багато пояснювала вам, і ми, в принципі, <clears throat> приділили якісний час ті. Деколи важливо не багато зробити вправ, а зробити мало вправ, але якісно і з відчуттям тіла.
Якщо є якісь запитання, думки після тренування, пишіть мені, діліться своїми враженнями, я буду вдячна за фідбек. Для мене це важливо, і я дуже радію, коли ви мені пишете і ділитесь своїми відчуттями після проходження практики. Будьте здорові, розтягнуті <laughs> і рухайтесь. Дякую.